Артеріальна гіпертензія – це справжня біда 21 століття, яка щороку вражає мільйони людей по всьому світу. Це захворювання, яке характеризується стійким підвищенням артеріального тиску, стало однією з найпоширеніших причин серцево-судинних хвороб, інсультів та серцевих нападів. Високий тиск діє як прихований ворог, повільно, але невпинно руйнуючи організм зсередини. Гіпертензія часто не має явних симптомів, через що її називають тихим убивцею. Багато людей навіть не здогадуються про своє захворювання, доки не стикаються з серйозними ускладненнями. Це захворювання не знає вікових обмежень. Сьогодні від нього страждають як люди похилого віку, так і молодь. Михайло Мінчев, начальник структурного підрозділу Білгород-Дністровська станція екстреної медичної допомоги і медицини катастроф, розповів про причини та симптоми цього захворювання.
Артеріальна гіпертензія – це захворювання, яке в світі є одним із найбільш частих причин смерті. Щодо причин артеріальної гіпертензії, то артеріальна гіпертензія буває первинною, буває вторинною. Причини можуть бути різні. Це можуть бути як і наслідковість генетична, може бути і малорухливий спосіб життя, прийом багатьох медикаментів, стрес, ожиріння і тому подібне. Симптоматика артеріальної гіпертензії, вона досить суб'єктивна, але найчастіше поширення як головний біль, нудота, біль у потилиці, пульсуючий біль в потилиці, в шиї, запаморочення, порушення зору, мерехтіння мушок перед очима, такі, як найчастіші.
Плями на обличчі червоні, так, виникають у людини, що ми можемо побачити, що людині зле, так?
Так.
Якщо, наприклад, на вулиці ми бачимо, що людині стало зле, ми питаємо, в чому проблема, людина каже, що в неї високий тиск. Що ми можемо зробити як звичайні перехожі? Яка наша перша допомога? Ми викликаємо швидку, але поки їде швидка, що ми можемо зробити?
Спочатку треба людину заспокоїти. Якщо можна перенести або перевести акуратно її до безпечного якогось місця, посадити, якщо можна, не підіймати різко, тобто робити все поступово. Найголовніше людину заспокоїти. Людина, яка часто хворіє, вона знає, що хворіє гіпертензію, вона дуже часто з собою якісь препарати носить. Тому може бути таке, що людина скаже, що я знаю, що в мене за стан, в мене тут є якісь пігулочки, я їх приймаю кожного дня. Можливо, навіть дати можливість прийняти такі пігулки. Тому що якщо прийде швидка допомога, перше, що вони дадуть, вони дадуть пігулку, зачастіше каптопресу, яке знижує артеріальний тиск.
Діагностика яка?
Краще за все моніторувати тиск, тобто кожного дня, декілька разів на день записувати, вимірювати тиск, його записувати, щоб знати цифри. Здача таких аналізів, як загальний аналіз крові, щоб, по-перше, розуміти аналіз як таковий і аналізи щодо ліпідів крові, ЕКГ-діагностика щодо стану серця, УЗД-діагностика щодо стану серця. Це такі найчастіші аналізи, які більш показують стан.
Однак, незалежно від причин, боротьба з гіпертензією має стати пріоритетом для кожного. Вона вимагає зміни способу життя, регулярного контролю артеріального тиску та вчасного звернення до лікаря. Михайло розповів всю актуальну інформацію щодо лікування та профілактики цього захворювання.
Лікування артеріальної гіпертензії, то воно частіше за все в себе включає такі пункти, як модифікація способу життя, тобто для малорухливих людей треба поступово збільшити фізичне навантаження, це прогулки по свіжому повітрі, хоча б декілька годин на тиждень, медикаментозна терапія. Щодо медикаментозної терапії, то вона специфічна і тут недопустиме самолікування. Обов'язково консультація кардіолога, терапевта після всіх необхідних досліджень. Якщо говорити взагалі про медикаментозну терапію, то вона досить складна і використання багатьох препаратів, таких як взагалі антигіпертензивних препаратів, діуретиків, препаратів бета-блокаторів, інгібіторів АПФ та обов'язково контроль тиску. Обов'язково контроль свого тиску, тому що для кожної людини ці цифри-показники, вони можуть бути різні. Немає таких конкретних цифр, які вкажуть на наявність артеріальної гіпертензії. Щодо профілактики, <clears throat> знаючи причини, ми можемо досить легко підійти до питання профілактики, яке в себе включає обов'язково збалансоване харчування, тобто зменшення прийому рідини, зменшення прийому солей, які викликають накопичення рідини в організмі та підвищений тиск артеріальний, регулярна фізична активність, те, що ми вже казали, прогулки на свіжому повітрі і просто прогулки для <clears throat> покращення тонусу судин, для покращення роботи серця як такової, контроль ваги для людей, які схильні до ожиріння або мають ожиріння. Також дуже важливим є стрес-менеджмент, що в себе може включати як і використання різних методів релаксації, роботи з психологами, медитації, різні фізичні вправи, заняття йогою.
І якщо узагальнити щодо питання артеріальної гіпертензії, то це дуже серйозне захворювання, потребує комплексного підходу як в діагностиці, в лікуванні, в профілактиці. І дуже важливим є питання ранньої діагностики, діагностування саме первинної артеріальної гіпертензії, щоб на ранніх етапах можна було запобігти ускладненням і займатися методами профілактики.
Артеріальна гіпертензія – це не лише проблема кожної окремої людини, але й серйозний виклик для суспільства в цілому. Її наслідки призводять до зниження якості життя, підвищення смертності та суттєвих витрат на медичну допомогу. Тому важливо підвищувати обізнаність про це захворювання, стимулювати профілактичні заходи та вчасне лікування. Артеріальна гіпертензія – це виклик, який ми повинні прийняти і подолати, аби зберегти здоров'я і життя мільйонів людей. В наступній передачі ми розповімо про артеріальну гіпотензію. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.